Представтесь, будь ласка.
Мене звати Анастасія Тауш, заступниця директора комунального підприємства «Дотик» Дніпровської міської ради. Вночі наше місто зазнало масового обстрілу, пошкоджений був приватний сектор, а саме один будинок був повністю зруйнований і до десятки будинків зазнали значні структурні пошкодження. Також на місці влучання працюють благодійні гуманітарні організації, котрі надають екстрену допомогу всім, хто того потребує. Надається будівельні матеріали, також надається психологічна допомога та юридична підтримка. Також наразі збираються списки всіх, хто був пошкоджений внаслідок сьогоднішнього обстрілу, з метою передачі цієї інформації для отримання державної програми «єВідновлення». Але важливо, всі, хто не мають права податися на єВідновлення з будь-яких причин, будуть передані до благодійних партнерських організацій, котрі також будуть надавати допомогу у вигляді грошової компенсації або будівельних робіт. Також для нас дуже важливо, щоб ніхто не залишився без допомоги.
Поточніть, будь ласка, ці 10 будинків, які частково пошкоджені, що саме це? Це побиті вікна, побитий фасад, дахи.
Так, насамперед це вибиті вікна. Також буде передаватися інформація до благодійників з метою отримання компенсації, або також будуть встановлюватися ці вікна, якщо ці мешканці не мають права податися на єВідновлення. Також щодо екстреної допомоги, то їм надається плівка, щоб зараз це укрити і якось ліквідувати. Це також дахи і крівля.
Дякую.